Стабпункт – це одна з самих важливіших таких ланок, як то кажуть, медичної евакуації, надання медичної допомоги, бо тут йде першочергова оцінка стану пораненого. І вже лікарі, які працюють на самому стабілізаційному пункті, вони вже дивляться, якщо є якийсь загрозливий стан для пораненого, то вони стараються як, як швидше забрати цю загрозу. Стараємося один одному допомагати, один одного підтримувати, приймати колективні такі рішення. Це завжди, знаєте, допомагає. Коли є плече, плече побратима, того самого іншого якогось лікаря, прийняти те чи інше важливе рішення. Ми перші, хто надаємо таку вже кваліфіковану лікарську допомогу. До цього поранені отримують е, першу медичну допомогу, а ми вже надаємо більш кваліфіковану таку лікарську допомогу.
Своє, значить, воску.
Від того, як спрацює перша ланка, бойові медики або там побратими того самого пораненого, для нас це дуже поліпшує нам оцінку самого стану, характеру поранення. Це дуже важлива така інформація, це вона має бути завжди. Вчіть тактичну медицину. Тактична медицина збереже життя однозначно. Кожен, абсолютно неважливо, чи ти в окопі, чи ти в тилу, чи ти де, кожен має знати хоча б ази тактичної медицини.